Ой, всім привіт, мої спільні громадяни, і сьогодні в нас буде інтерв'ю з БНРівцем або з Діамантовим Про. Привіт, Діамантовий Про.
Всім hello, я Діамантовий Про, і я буду отвечать на вопрос Івана. Він кинув мені ультиматум, я погодився.
Окей, перше питання звучить так. Чи підтримуєте ви СУВОНБ, тобто спеціальну українську воєнну операцію на Білгородщині?
Тукс війна началася, і не крутим людям розбомбили хати із-за шедевра РФ ПВО. Ну і деякі люди не підтримують ето, але я та більшість ковики підтримують.
Чітко челик сказав. Ну і наступне питання, як це ви, живучи в Росії, знаєте дуже непогано українську?
Вата перших Білгород — це не Росія, принаймні зараз да. В будущем.
Повністю підтримую це.
Дати я після того, як кожну ніч чув вибухи і днем просипався і дивився в новості, що хлопнув черговий воєнний завод або база, і я зрозумів, що висока розхваленої Білгородське ПВО — це повна брехня, і я потім начався більше споглядати на правдиві новості і зрозумів, що все, що я глядав в ТВ, це брехня, і розколдувався в РФ і Путлер. Потім я згадав свої українські корні, бачив, як ЗСУ розстрілювали ЗСРФ, і поняв, що скоро звільнять Білгород від Москової, і почав вивчати українську.
До речі, чого ви сказали потом, але через речення після, як це?
Просто мене природа не нагородила хорошою пам'яттю, тому таке іноді стається, тому я почав вивчати вірші Тараса Шевченка, щоб покращити пам'ять та вивчати Солов'їну.
За це максимальний респект, і я думаю, що це відео заслуговує того вподобайдена.
Так.
Наступне питання, чи вважаєте ви БНР, Кубань та всі інші області, які мають кордон з Україною, українськими?
Ні, бо це як автономні республіки, і я назву цей регіон Нова Україна. І це вже як Україна, тому я скажу так, ні.
Ну, тобто регіон Нова Україна – це Україна.
Так.
Next питання – це наскільки ви українець?
Ну, прабабуся жила в Владивостоці, а дід за програмою почав заселятися в Зелений Клин, і них народився моя прабабуся, яка переїхала з ними в Білгород. Ну і далі все зрозуміло, я думаю.
Так, зрозуміло, <laughs> ну і я не рахував питання, так що знову кажу наступне питання, як ви відноситесь до Бандери?
Дуже придуже добре, я навіть заради цього хочу виступити в партію БНРівців, щоб вони мені виділили кошти, щоб я побудував пам'ятник Бандері в центрі міста, а також пам'ятник Мазепі, а також охоронців, щоб вони охороняли. До речі, Це не дуже в тему, але Бандеру повбили саме комуняки. Тому комуняки на 100-метрову. Ну, ви знаєте продовження.
Так, знаю. Наступне питання: як це ви ставитесь до Зеленського?
Ну, він як президент під час війни норм, але так, він гомік, ой, тобто комік, тому крінж. Я люблю шоколадного сігма гетьмана Порошенка.
Підтримую, ну і на цьому закінчується інтерв'ю. Наступних питань більше вже немає, тому всім до побачення.